Оце мій бебі-ботик. Це один листок фанери. 2,5 на 125. Ну, але ж він трошки був зроблений без врахування культури ваги. Я, ти знаєш, подумав, оця фанера по проєкту 4 мм, а у мене 6. Поставив 6. Ну, і всередині, диви, ось тут два шари стекла, ну, тоненького стекла. Да, ну я подумав, ну що за такий човен, що нема права встати ногою на дно. Отут два. Ось шов. Раз і два. Тут в кінцях по одному шарові скла. А тут, де дно, оце так, типа, морський варіант в мене, ти знаєш, там, де дно, три шари скла. А ось тут аж з захватом ватерлінії два шари скла. І тут один. Тут товсте скло. А диви, який привальний брус. Ну, теж трохи з надлишком. Ти диви, яка моща, 6 по 6. Три сосни, три ясена. Ну, знаєш, розпорки такі мощні. Воно диви, поставив. Ну, банка капітанська, банка загрибна. Ну. Зараз хочу. Розлилася річка, капітально розлилася. От. Хотів до Василя вниз по річці збігати. Вниз на канойному веслі піду. От. На одному, а тоді вверх уже, <clears throat> а вверх не знаю, чим піду. Зараз братик мене до річки закотить, забере тачку та й все, а я. А хазяйство більше, мо 10 кілограм. Ну, зараз якось випливу через куширі. Гладко пойде. Ну, отак і направляюсь вниз. Система задовільно йде під канойним веслом. О. Так, де наша гуска? А котра? Та що ззаді? Ні, таки на розпашних то інша робота. Ну от і пішли вниз. Біжу годину вниз, а там буде видно. Good.
Чуєш, як чайки кричать? Воно їх мільйон там. О, ти бач? Тут сусіднє село, вон кар'єр собі організували на крейду. Бач, який чорнозем тут падає. Ух ти, йолки. Пішати назад на берег, щоб цигани не угнали бебібота. Де він там? О, бачиш, де стоїть. Так, де мій бебік? Ось мій бебік. Ось тут у нього така припона, як козу прип'яв, ні? Здається, я заблукав. Куди не глядь, де тут та річка? Багор стопроцентно необхідна річ. Без неї не причалиш, по-людськи не сядеш по-нормальному, щоб очалити. А з ним, ну, легко підтягнувся, врубав, підтягнувся та й все. Не то-то, віддихну, з'їм своє сало і погоню наверх. Не знаю, як наверх, диви як жене. Вон. От, блукаю в полях, річку вже загубив, десь вона, <laughs> куди вона пішла, я не знаю. А десь отам, отам річка, або отам. Ну, коротше, десь. А я тут от посередині. От де знаю, що он там на горизонті церква. От Берестечка. Церква. Ну, от туди і піду. Ну, класно тут. Ага. Ну, гуд, треба йти. Тут і заночую насеред моря. А потім надійшов страшний дощ, набралося по коліно води, я догрібав у потьмах навпомацки, тицявся в береги, доїжджав з водяним охолодженням, по спині текло.